Вальтер Скотт. Айвенго. Розділ одинадцятий. Перший розбійник. Стривайте! Все нам маєте віддати, а то візьмемо силою. Спіт. О, сер, кінець нам, ці негідники страшні. Валентин. Гей, друзі! Перший розбійник. Ні, ми ваші вороги. Другий розбійник. Ану завжди, послухай, що він каже. Третій розбійник. А вже ж, мені він до душі. Шекспір. Два веронці. На цьому нічні пригоди Гурта не скінчилися. Він це зрозумів, коли, проминувши один чи два маєтки на околиці селища, опинився в яру. Обидва його схили рясно поросли ліщиною та гостролистом, де-не-де над дорогою нависали віти кряжистих дубів. До того ж, дорога була вся у горбках та вибоїнах, бо перед турніром по ній проїхало безліч візків з усілякою поклажею. Схили яру були такі високі, а зарості такі густі, що місячне світло не проникало сюди зовсім. Із селища долинав шум веселощів, гучний сміх, уривки дикої музики. Всі ці звуки, що свідчили про неспокійне життя містечка, переповненого войовничими дворянами та їхніми битливими слугами, дещо стривожили Гурта. А єврейка мала рацію, подумав він. Поможи мені Бог і святий Дунстон дістатися додому з цими грішми. Тут стільки мандрівних лицарів, мандрівних зброєносців, мандрівних ченців та музикантів, мандрівних паяців та фокусників, що будь-кому, хто має бодай гріш у кишені, стане лячно. А що казати про свинопаса з мішком цехінів? Тільки б вибратися з цих клятих кущів. Тоді хоч можна буде помітити цих покидьків раніше, ніж вони схоплять тебе за горлянку. Гурт прискорив кроки, щоб вибратися з яру на відкриту галявину, та це йому не вдалося. У самому кінці яру, в гущавині, на нього кинулися четверо чоловік, по двоє з кожного боку, і схопили його за руки. «Ану, давай сюди свого мішка», – сказав один, – «ми тобі допоможемо його нести. Нащо людям тягати з собою зайве?» «Ви б мені не допомагали, якби я разів зо три стукнув кожного з вас по шиї», – гримнув Гурт, що не звик відступати навіть перед явною загрозою. «Це ми ще побачимо», – сказав розбійник і звернувся до товаришів. «Тягніть цього пройду в ліс. Мабуть, він хоче, аби йому і черепа проламали, і гаманця зрізали».
Гурта досить нечемно потягли вниз по схилу, до темного гаю, що відділяв дорогу від галявини. Він хоч не хоч мусив іти слідом за своїми страшними проводирями. Раптом вони вийшли на відкриту галявину, осяяну місячним світлом. Тут до них приєдналися ще два чоловіки, як видно, з того ж розбійного кодла. На боці в них були короткі мечі, а в руках важкенькі палиці. Тільки тепер Гурт завважив, що всі шестеро були в масках. Це так недвозначно вказувало на рід їхніх занять, що в нього не лишилося жодних сумнівів. «Скільки в тебе грошей, друже?» – спитав один. «Тридцять цехінів моїх власних грошей», – бундючно відказав Гурт. «Відібрати їх!» – загорлали розбійники. «В Сакса тридцять цехінів, а він іде із села Тверезий. Було б про що говорити, відібрати в нього все до останку». «Я їх збирав, щоб сплатити викуп і звільнитись», – сказав Гурт. «Ну то й дурний же ти», – відповів один з розбійників. «Випив би кварту доброго елю і став вільним, як твій хазяїн, а може й вільнішим, коли він такий само саксонець, як ти». «Це гірка правда», – мовив Гурт. «Та якщо я зможу відкупитись від вас цими грішми, звільніть мені руки, і я вам одразу ж заплачу». «Стривай», – сказав інший з виду ватажок розбійників. «У тебе тут торбина, я її намацав під твоїм плащем. Там більше грошей, ніж ти кажеш». «Це гроші мого хазяїна, славного лицаря», – сказав Гурт. «Я б і не згадав про них, якби вам вистачило моїх власних грошей». «Ти бач, який чесний слуга», – мовив розбійник. «Це добре, а ми не такі лиходії, щоб зазіхнути на твої тридцять цехінів. А розкажи нам усе, як є, а мішок поки що давай сюди». І він витяг у Гурта з-за пазухи шкіряний мішок, у якому разом з цехінами лежав гаманець, отриманий від Ребекки. Потім допит продовжився. «Хто твій хазяїн?» «Лицар, позбавлений спадщини», – відповів Гурт. «Це той, що своїм славним списом здобув приз на турнірі?» – спитав розбійник. «Ану скажи, як його звати, якого він роду?» «Він хоче зберегти це в таємниці», – відповів Гурт. «І не мені її розкривати». «А як твоє ім'я?» «Якщо я скажу вам своє ім'я, ви вгадаєте ім'я мого хазяїна», – сказав Гурт. «Ач нахаба», – сказав розбійник, – «ну про тебе мова ще піде. А як це золото потрапило до твого хазяїна? Він його отримав у спадок чи здобув сам?» «Здобув своїм славним списом», – відповів Гурт. «У цих мішках лежить викуп за чотирьох баских коней і за повний обладунок чотирьох лицарів». «А всього тут скільки?» «Двісті цехінів». «Лише двісті цехінів», – сказав розбійник. «Твій хазяїн щедрий до переможених. Надто мало він узяв у викуп. Ану бо назви імена тих, від кого він отримав це золото». Гурт перерахував імена лицарів. «А кінь і панцир тамплієра Бріана де Буажільбера, скільки він за них запросив? Ти ж бачиш, не варто мене дурити». «Мій хазяїн, – відповів Гурт, – не візьме від тамплієра нічого, окрім крові. Вони смертельні вороги, і миру між ними бути не може».
Он що, мовив розбійник і трохи замислився. А що ти зараз робив у Ешбі, маючи при собі стільки грошей? Я ходив платити Ісаакові, єврею з Йорка, за обладунок, який він дав моєму хазяїнові для цього турніру. І скільки ж ти заплатив Ісааку? Мішок аж надто важкий, та, мабуть, ще є двісті цехінів. Я заплатив Ісааку вісімдесят цехінів, сказав Гурт, а він дав мені сто. Що це ти верзеш? Закричали розбійники. Ти що, за дурнів нас маєш? Я сказав чисту правду, відповів Гурт. Це така ж свята правда, як і те, що місяць світить на небі. Можете перевірити самі. Сто цехінів у шовковому гаманці лежать у цьому мішку окремо від інших. Схаменися, хлопче, сказав ватажок. Ти ж говориш про єврея, а вони не розлучаться із золотом, як пісок у пустелі з водою, яку вихлюпне на нього мандрівник. Розпаліть вогонь, я подивлюся, що там у нього в мішку. Якщо цей хлопець каже правду, щедрість єврея – справжнє диво, мов та вода, яку його предки висікли з каменю в пустелі. Вогонь запалили вмить, і розбійник почав порпатись у мішку. Інші з'юрмилися навколо нього. Навіть ті двоє, що тримали Гурта, наслідуючи приклад решти, наче забули про полоненого. Гурт скористався з цієї нагоди, відштовхнув їх і міг би втекти, якби пожертвував хазяйськими грошима. Та це йому навіть не спало на думку. Вихопивши палицю в одного з розбійників, він уперіщив ватажка по голові, коли той аж ніяк не чекав подібного нападу. Ще мить, і Гурт схопив би свою торбину, проте розбійники, виявившись досить спритними, знов прибрали до рук і торбину, і вірного зброєносця. «Ох ти пройдисвіте», мовив ватажок, підвівшись, «ти ж мені ледь голову не проламав. Якби ти потрапив до рук інших людей, які живуть з того ж заняття, що й ми, було б тобі зараз злецько. Та про свою долю ти ще взнаєш. Спершу поговоримо про твого хазяїна, а тоді про тебе. Попереду лицар, а за ним зброєносець, адже так воно ведеться у лицарів. Стій, не руш, тільки ворухнися, і ми тебе на все життя заспокоїмо. Друзі, продовжував він, звертаючись до своїх підлеглих, гаманець вишитий єврейськими письменами, і я думаю, цей йомен каже правду. Його хазяїн – мандрівний лицар і подібний до нас самих. Не будемо брати з нього податі, адже й собаки не гризуться між собою в тій місцині, де вистачає лисиць і вовків. Чим то він подібний до нас, хотів би я знати, сказав один з розбійників. Дурню ти, дурню, мовив ватажок, хіба ж цей лицар не такий само бідний і зневажений, як ми? Хіба він не заробляє собі на прожиття гострим мечем? Хіба не він подолав Фрон де Бефа і Мальвуазена, як і ми подолали б їх, якби могли? І хіба не він оголосив війну не на життя, а на смерть Бріану де Буажільберу, якого ми самі мусимо боятись? Тож хіба в нас менше совісті, ніж в іудея? Та ні, то був би сором, промимрив інший. І все ж, коли я був у шайці старого Ганделіна, ми про такі речі не думали. А що робити з цим нахабою? Невже відпустимо його без науки?
От сам і навчи його чемності, якщо хочеш, відповів ватажок. Чуєш ти, продовжував він, звертаючись до Гурта, коли ти так спритно хапаєшся за палицю, то, певно, і працювати нею вмієш? Це ти маєш краще знати, сказав Гурт. Еге ж, хряснув ти мене добре, мовив ватажок. От відлупцюй ще цього хлопця і йди собі, а коли з ним не впораєшся, що ж, ти такий добрий хлопець, що я сам заплатив би за тебе викуп. Ану, мельнику, бери свою палицю і бережи голову, а ви, друзі, відпустіть полоненого і теж дайте йому палицю. Світла тут вистачає, і вони зможуть добряче віддухопелити одне одного. Озброївшись однаковими палицями, бійці вийшли на освітлену середину галявини, а розбійники пересідалися довкола. Мельник, перехопивши палицю за середину і швидко крутячи нею над головою у той спосіб, що французи називають фер ле муліне, зухвало закликав Гурта до бою. Ану йди сюди, селюк, підходь ближче, я тебе так відхорую, що світу не побачиш. Коли ти й справді мельник, відповів Гурт, з не меншою спритністю вимахуючи своєю палицею, значить, ти гірший із розбійників, а я чесна людина і викликаю тебе на бій. Таким чином, позмагавшись у гречності, супротивники наблизилися одне до одного і кілька хвилин з однаковою силою і вмінням завдавали ударів та відбивали їх. Вони робили це з такою спритністю, що по галявині розносився гучний стукіт і тріск їхніх палиць, і здалеку можна було подумати, що тут б'ються по півдюжини чоловік з кожного боку. Не такі запеклі й небезпечні битви були описані в героїчних баладах, проте бій мельника з Гуртом залишиться неоспіваним, бо немає поета, який міг би його увічнити. І все ж таки, хоч бій на палицях уже вийшов з моди, ми спробуємо, якщо не віршами, то хоча б прозою вшанувати цих сміливих бійців. Вони довго змагалися з рівним успіхом. Врешті-решт, мельник, наразившись на завзятий опір, який супроводжували насмішки його товаришів, не на жарт розлютився. Такий настрій є дуже несприятливим для цього благородного спорту, де перемагає спокійніший. Ця обставина надала Гурту значну перевагу, і він спритно скористався з помилки свого супротивника. Мельник рвався до бою, завдаючи ударів обома кінцями своєї палиці і намагаючись підступити ближче. Гурт лише захищався, витягши руки і швидко вимахуючи палицею. Він зберігав захисну позицію доти, поки не помітив, що його супротивник підупав на силі. Тоді він навідлік замахнувся палицею. Мельник зібрався відбити цей удар, але Гурт притьмом перехопив палицю у праву руку і щосили лупанув його по голові. Мельник гепнувся долу.
«Чесна перемога, хлопче!» – закричали розбійники. «Хай живе славна забава і стара добра Англія! Сакс збереже свої грошенята і свою шкуру, а мельник, бач, як осоромився». «Тепер, друже, можеш і ти», – сказав ватажок, висловлюючи загальну думку. «Я дам тобі у проводарі двох товаришів. Вони доведуть тебе навпростець до намету твого хазяїна і зможуть захистити від усіляких заброд, що не такі порядні, як ми. Цієї ночі їх тут чимало вештається». Втім, стережися, додав він похмуро, ти нам не назвав свого імені, от і наших імен не питай і не пробуй дізнатися, хто ми та звідки. Як не послухаєшся, то матимеш клопіт. Гурт подякував ватажкові і пообіцяв, що слухатиметься його поради. Двоє розбійників узяли палиці і повели гурта кружною стежкою через діброву вниз до яру. На узліссі назустріч їм вийшли двоє людей. Вони перемовилися кількома словами з тими, хто супроводжував гурта, і зникли у гущавині. З цього гурт зробив висновок, що шайка велика і місце збору добре охороняється. Опинившись на рівнині, порослій вересом, гурт не знав би, у який бік рушити, якби розбійники не вивели його на вершину пагорба. Звідти було видно осяяну місячним світлом огорожу, що оточувала місце турніру, намети, поставлені біля його кінців, і стяги, що тріпотіли над ними. Гурт навіть розчув тихі співи, якими розважалася нічна сторожа. Розбійники зупинилися. «Далі ми не підемо», – сказав один з них. «А то самі ускочимо в халепу. Не забувай, що тобі сказали, мовчи про те, що з тобою сталося сьогодні, і все для тебе минеться. Та якщо забудеш наші поради, від лиха не втечеш, хоч сховайся в самому Тауері». «На добраніч, панове», – сказав гурт. «Я не забуду ваших порад і сподіваюся, що ви не образитесь, якщо я побажаю вам знайти собі чесне та більш безпечне заняття». Після цього вони розпрощалися. Розбійники повернули назад, а гурт попрямував до намету свого хазяїна і, незважаючи на щойно почуті настанови, розповів йому про всі свої пригоди. Лицар, позбавлений спадщини, був здивований щедрістю Ребекки, якою він все ж таки вирішив не користатись, не менше, ніж порядністю розбійників. А втім, він не надто довго розмірковував про ці дивні події, оскільки хотів раніше лягти спати, він повинен був добре відпочити перед завтрашніми змаганнями. Отже, лицар ліг на розкішне ложе, влаштоване в його наметі, а вірний гурт розлігся на підлозі, встеленій замість килимів ведмежими шкурами, біля самого входу, щоб ніхто не міг пробратися в намет непоміченим.